У мене є внучка, і в неї виникла одна проблема. Е, Вона прийшла е, одного разу із е, з школи, і м, ми побачили, що в неї на шию отут з'явилася опухоль. Е, Ну, м, е, ми не знали, що це таке. Пішли, звісно, до лікаря і стали м, робити аналізи. І по аналізах ніхто не міг оприділити, що це таке. Е, Нас посилали в Вінницю, на, м, ну, щоб ми там більше ї- е, дослідили, що, що це може таке бути. Е, Ну, так е, якби м, думали, що це ліпома. З ліпомою теж потрібно їхати в Вінницю, робити операцію. Ну, і, звісно, це не дуже так приємно. Е, Ми е, прийшли в церкву і е, з- м, стали молитися. За нас молилися в церкві, і м, ну, ми мали віру, мали віру, що Господь на- може це з- ісцілити за один міг. І після того, як ми помолилися в суботу в церкві, в неділю я побачила, що вона трошки як наче менша стає. І в с- понеділок ще менше. І коли ми прийшли вівторок до лікаря, ем, вона говорить: ну, виписувати вам направлення на Вінницю. Я кажу: ну вона ж зменшується. Лікар подивився, говорить: ні, вона наче не як така сама. Я кажу: ні, вона зменшується. І коли ми подивилися вже на лімфоцити, які там були, спочатку там було шістдесят три, е, то лімфоцити стали норма. От. І ми не поїхали на Вінницю, ми стояли в вірі і, і м, молилися, і Господь дав зцілення. Тепер у неї немає не цієї опухолі, і, бо не могли оприділити спочатку навіть, що це. От. І я дякую Гос- Господу для того, за те, що Він дав нам зцілення, дав, дає нам віру, за те, що Він завжди з нами і завжди чує нас, і завжди знає, е, завжди допомагає нам. Я дякую йому, Господь, за те, що Ти завжди з нами.